Підрозділи ППО 3-ї штурмової бригади за 4 місяці боїв на Харківщині збили найбільшу кількість російських БПЛА серед усіх механізованих бригад сухопутних військ Збройних сил. Наші захисники знищили десятки ланцетів, орланів, зала, суперкам та інших дронів окупантів. Це понад сотня ударних та розвідувальних безпілотників. Сьогодні день ракетних військ та артилерії. Українські ракетники та артилеристи уже довели усім, що є найкращими у світі, адже щомиті стримують російського ворога. Завдяки влучності наших військових на попіл перетворюються ворожі склади та штаби. Російські окупанти обстріляли населені пункти Донеччини, Дружківку та Новоіверське. Знищено місцеві підприємства. Росіяни закатували міського голову міста Дніпрорудне на Запоріжжі Євгенія Матвєєва. Рашисти утримували посадовця в полоні понад 2 роки. Його тіло передали Україні під час обміну полеглих. Якщо бачите ось такі кульки, за жодних обставин до них не підходьте. Це вибухонебезпечні предмети. Такі виявили піротехніки на Чернігівщині. У Дніпрі затримали 5 організаторів схем для ухилянтів. За 12 тисяч доларів з клієнта фігуранти вписували тяжкі діагнози в історії хвороб охочих уникнути мобілізації, а потім робили їм фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. Зловмисникам світить 10 років тюрми. Львів'янка знову найкраща. 78-річна Христина Гоянюк уже вкотре написала радіодиктант без жодної помилки. Жінка впродовж 24 років поспіль бере участь у його написанні і понад 10 разів ставала переможницею. Нагадаємо, радіодиктант національної єдності започаткувала команда Українського радіо у 2000 році. Головна мета такого заходу – не перевірка знань, а об'єднання українців у всьому світі. Українську писанку визнали культурним надбанням людства. Це трапилося в столиці Парагваю у місті Асунсьйон на 19-й сесії Міжурядового комітету організації ЮНЕСКО.
До репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства включено наш національний елемент – українська писанка, традиція і мистецтво. Це наш спільний успіх, який засвідчує силу нашої єдності.